Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чому Revolut та Wise закривають рахунки користувачів з України, а також що з цим зробити, чи є якісь альтернативи. Поїхали! Отже, спочатку давайте нагадаємо, чому саме в Revolut та Wise так багато стало користувачів в Україні. Тому що Національний банк після повномасштабного вторгнення Русні заборонив купляти валюту в додатках банків. При цьому дозволяв і надалі дозволяє робити peer-to-peer перекази на картки зарубіжних банків. Тобто ви з свого банку маєте право законне, офіційне переводити картковим переказом шляхом з своєї картки на картку іншого користувача суми в межах лімітів Національного банку. На сьогодні такий ліміт становить тридцять тисяч гривень на місяць. Дійсно, є проблема з тим, що не всі, далеко не всі банки дозволяють такі перекази, і дуже довгий час таким банком був лише Приват. Але це не перешкоджало винахідливим українцям навіть тут знаходити можливості для заробітку. Дуже багато користувачів відкривали саме картки Revolut та Wise лише з однією метою, щоб переказати з Привату гривні, отримати там валюту, потім валюту повернути назад на Приват чи на інший банк і піти в обмінку, здати по вищому курсу. Різниця в різні періоди становила там від десяти до двадцяти і більше відсотків. Давайте розділимо цих два платіжних сервіси і поговоримо про них кожного окремо. З Revolut історія така, що він ніколи не дозволяв українцям відкривати там рахунки. З початком, знову ж таки, повномасштабного вторгнення Русні, з метою допомоги українським біженцям, Revolut відмовився від обов'язку перевірки адреси для українців, які а, змушені були втікати від агресії в Росію, і дозволив о, з українськими документами та з українським номером телефону зареєструватися у системі Revolut. Я робив окреме відео про це, на каналі можете знайти. Також був повний огляд е, Revolut. Взагалі, мені здається, Revolut – це все-таки один з найбільш передових необанків, і дійсно його і функціонал та е, можливості далеко попереду усіх інших конкурентів. При цьому, попри те, що не можна реєструватися в Revolut українцям, знову ж таки, винахідливі українці змогли обійти і цю історію і встановлювали на телефони ві пі ен, відключали джі пі ес, отримували якісь номера телефонів не українські, для того, аби Revolut сприймав їх як українських біженців, які не в Україні, а за кордоном. Відкривали таким чином собі там картки і намагалися таким чином дещо заробити на різниці курсів або просто купити валюту, хто як. В принципі, таких користувачів Revolut стабільно блокував і продовжує блокувати. Знову ж таки, це я теж згадував в себе і в коментарях, і в відео про те, що, очевидно, якщо ви намагаєтесь обманювати платіжну систему з моменту реєстрації, тобто порушуєте її правила при самій реєстрації, то навряд чи вартує розраховувати на довгострокову якусь співпрацю. Ось, тому, в принципі, по Revolut все зрозуміло. З Wise історія дещо інша. Wise, він був завжди доступний для України та українців, незалежності від того, де вони проживали до війни та після війни. Що змінилося із початком вторгнення Росні, це те, що Wise дозволив українцям і тим, які виїхали в Європу, і тим, які залишаються в Україні, отримувати віртуальні цифрові картки платіжні. Це, по суті, і було альтернативою для тих українців, які не хотіли обманювати систему, відкривати картки Revolut. І, відповідно, це дозволяло тим користувачам, які, в принципі, не мали на меті користуватися послугами Wise, окрім як отримання грошей з українського Приватбанку в валюті на Wise, і повернення їх назад в Україну, і повторення цих операцій з разом за раз. Відповідно, такі користувачі змусили задуматись Wise, а чи необхідно взагалі для українців надавати оцей доступ віртуальних карток в період, коли дійсно є різниця курсів і коли система, по суті, нічого не заробляє із таких користувачів, а швидше всього зазнає додаткового навантаження і, відповідно, певних витрат. Саме це, як на мене, було першою причиною, чому Wise вирішив все-таки обмежити для українців подальшу можливість генерації оцих віртуальних цифрових карток. Друга причина – це, можливо, регулювання Європейського Союзу. Все-таки Wise має ліцензію надавача фінансових послуг, електронних грошей в Європі, і регулювання, яке є в Європейському Союзі, воно не прямо дозволяє надавати ці фінансові послуги тим користувачам, які не проживають в Європейському Союзі. Тобто воно не забороняє, але додатково певні зобов'язання тоді покладає на фінансову установу. Таким чином, всі ті користувачі, які вже відкрили картки Wise, зазначив, що вони будуть продовжувати обслуговувати їх до закінчення терміну їхнього обслуговування. А, а ті, які будуть новими користувачами, вони, в принципі, залишаться в межах тих можливостей, які були до початку широкомасштабного вторгнення, тобто просто мультивалютний рахунок, який все одно є досить і досить корисним для багатьох цілей. Тому відкривати Wise, знову ж таки, потрібно, навіть якщо ви хочете відкривати для того, аби там появилася у вас картка. Не виключено, що з часом Wise знову відкриє таку можливість, тому, знову ж таки, кому цікаво мати доступ до європейських рахунків, Wise залишається моєю рекомендацією. Це естонський сервіс, який завжди був В тісній співпраці із Приватбанком. В нього були досить великий спектр послуг для українців. Зараз, наголошую, він не приймає гривень. На картку Wise ви зможете відправити лише кошти у валюті. Але якщо у вас картки немає, то, в принципі, ви ніяк не зможете відправити вже туди кошти. Другий нюанс – це те, що Wise також призупинив відкриття нових бізнес-рахунків. Тут складно коментувати, чому саме було прийнято таке рішення. В мене бізнес-рахунок Wise відкритий дуже давно, здається, ще з дві тисячі двадцятого року. В мене вийшло відео на каналі, залишу тут підказку про те, що податкова думає про такі бізнес-рахунки. Спойлер, не в захваті, але не каже, що заборонено. Тому для тих ФОПів, яким цікаво отримати валютну виручку за кордоном і не втрачати на різниці курсів, рахунок у Wise для бізнесу був досить і досить хорошою альтернативою до того, щоб отримати в Україну, продавати, потім піти в обмінник і міняти по курсу на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків вищим, ніж він є насправді у банку. Отже, в Revolut ми бачимо, що відбувається масове закриття тих рахунків, акаунтів українських користувачів, які відкривалися із порушенням правил. У Wise ми бачимо заяву про те, що новим користувачам картки не будуть відкриватися. Крім того, для тих користувачів, які використовують лише з метою прокручування грошей, також ускладнюються певні операції, їх запитують про джерела походження коштів, і це теж природньо. Тому виникає очевидно, що запитання, а що ж робити для тих користувачів, які все-таки хочуть відкрити рахунок за кордоном і мати прив'язану до нього валютну картку, для того, щоб отримувати з гривневих рахунків можливість виводити валюту по вигідному курсу, є все-таки деякі альтернативи. В першу чергу це є платіжний сервіс Genome. Він дає доступ для українців з України з українським мобільним телефоном. Ви можете безпроблемно там відкрити і рахунок, і потім отримати віртуальну картку. Єдине, що потрібно мати на увазі, що в Genome ви повинні перерахувати через SEPA платіж як мінімум один євро для того, щоб вони могли згенерувати вам електронну картку, тобто вам потрібно мати друга, знайомого, близького, хто б міг вам зробити такий переказ. І друге, це те, що в Genome дуже низькі ліміти на операції, і для того, щоб їх підвищувати, потрібно надавати якісь документи, які підтверджують, що у вас є джерело походження коштів. Крім того, в Genome є можливість відкривати бізнес-рахунки. Я не відкривав там рахунок, але мені здається, що знову ж таки альтернатива для вас, якщо ви маєте на меті користуватися бізнес-рахунком для отримання валюти, теж може бути у вигляді Genome. Отже, залишу посилання на Genome в описі відео. Сам пробував там відкрити рахунок, все пройшло більш-менш нормально. Підтвердження також Досить було швидким, тому, в принципі, для тих, кому принципово мати електронну цифрову картку, це хороша альтернатива. Другий варіант – це Paysera, платіжний сервіс, який передбачає також можливість для реєстрації українців з українським мобільним телефоном з України. Єдина проблема – це те, що отримати картку там електронну ви не можете, ви можете замовити лише пластикову, і для того, аби її вам доставили, ви повинні зазначити якусь адресу у Європейському Союзі. Тому, знову ж таки, якщо у вас є друг, знайомий чи близький, який може отримати поштою на ваше ім'я картку, то це теж як варіант обходу заборон Wise та Revolut і офіційна можливість отримання для користувачів з України доступу до платіжної картки. В Paysera теж не безкоштовний випуск картки, там також ви повинні заплатити, здається, чотири євро за те, що вам надішлють цю картку. Тому треба розуміти, що вам згенерується рахунок, на який ви потім повинні поповнити з джерел за кордону на невелику суму. Також користування цим додатком не є безкоштовним. В них є можливість відкривати також бізнес-рахунки, не перевіряв, чи працює для України, але як альтернатива також можна мати на увазі. Третій варіант – це є Binance картка для біженців з України. Звичайно, що тут такий самий нюанс, як і з Revolut. Для того, аби отримати цю картку, ви повинні бути дійсно за кордоном, не в Україні. Я записував вже відео про те, що Binance оголошує благодійну допомогу у вигляді сімдесят п'ять доларів еквіваленту в криптовалюті кожного місяця для тих осіб, які виїхали за кордон. Тому це непогана нагода нагадати, що ви маєте можливість отримати картку Binance, якщо ви перебуваєте за кордоном. Також для українців, які перебувають за кордоном, є необмежена можливість отримувати і картки Wise, тому що якщо у вас є документ, який підтверджує адресу вашого місця проживання, ви можете замовляти не лише віртуальну, а й реальну картку Wise. І, в принципі, відкривати рахунок Revolut вам також нічого не повинно заважати. Таким чином, підсумовуючи, якщо ви проживаєте в Україні, і якщо ви е, хотіли відкрити Revolut засобами V P N, іншими махінаціями, не раджу, ваш рахунок швидше всього закриють. Якщо ви ще не відкрили рахунок Wise, але хочете мати е, там рахунок, вам нічого не перешкоджає, ви і надалі, як українець, який проживає в Україні, маєте таку можливість. Єдине, що ви дійсно поки що не зможете там згенерувати віртуальну картку, а без картки, по суті, ви не зможете отримувати надходження з України у гривні, які ви можете конвертувати у валюту. Тому для вас є альтернативи – це Genome або Paysera. Обидва доступні для українців з України з українськими номерами, тому прошу дуже користуйтесь. Якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар, поділіться цим відео, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!